Вітаю! Пропоную до вашої уваги колядки, щедрівки, засівалки. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Щиро колядую, я в матусі донечка, мов краплинка сонечка. Щиро колядую, новину віщую, Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені. Добрий вечір вашій хаті, ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасний буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна. Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли, з нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати, щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові. Сію, сію, засіваю, на добро я уповаю, ось пшеничка і пшоно, щоб кохання тут цвіло, ось горох і чечевиця, щоб всміхались ваші лиця, гречки, ячки вам і рису. Новий рік, щоб не барився, а приніс у вашу хату все, що можна лиш бажати. Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повінчувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа.
Житом, житом із долоні, по
долівці, по ослоні засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком. Сієм, вієм, засіваєм, зло добром ми задуваєм, щоб вам легко все вдавалось, ясне сонечко всміхалось, щоб завжди у вас на полі врожаю було доволі.